Вітаю, друзі, вітаю, шановне товариство. Говорить канал PPN з столиці України Києва. На заставці сьогоднішнього відео ви бачите обкладинку першу сторінку англійського журналу The Economist. Чому до цього номеру журналу така особлива увага? Бо із року в рік листопадовий номер журналу дає прогноз світових подій на цілий рік для урядів, держав, крупних бізнесменів і впливових людей світу. Отже, для когось ця сторінка хаосу, а для когось відкрита книга. Тому астрологи, політологи, прогнозисти та інші фахівці по всьому світу жваво обговорюють, дають прогнози про події у світі на протязі року. Теми обговорення: чи впаде долар, що буде з криптою, коли закінчиться чи почнеться Третя світова війна, чи буде ядерна війна і таке інше, і таке інше. От і канал PPN не думав, але вирішив висловити свою думку про натяки журналу The Economist. Тільки пам'ятайте, що канал PPN розповідає міфи та казки, а вірити поки треба тільки офіційним ЗМІ. Перше, що кидається в око з першого погляду, це те, що вперше на першій сторінці журналу немає зображення диктатора РФ Путіна. Всі лідери великих країн є, а його нема. Велика держава, Третій Рим, уділ якої всемірність, як пропагандували з 1991 року різні культурні пропагандоси на різних мовах, переходить, насправді виворачує на показ всі мірності, в які вона переходить. Заклик. Українці Російської Федерації, які ще не забули, що вони українці, тікайте з території Росії, поки не пізно, щоб не кусати собі потім локті, особливо за своїх діток. Так от, на обкладинці журналу The Economist під ногами президента України Володимира Зеленського від РФ Росії лишився один старий червоний танк, який скоро лусне від своєї люті. Вітаю нашу рідну неньку Україну, всіх, хто боровся і бореться за світлу сторону світу, з здобутою перемогою, яку чомусь ніхто ще не помітив. Ще раз. Вітаю нашу рідну неньку Україну, всіх, хто бореться і боровся за світлу сторону світу з здобутою перемогою. А ми переходимо до розшифрування хаосу малюнків журналу.